Всім привіт, друзі, всім гарного перегляду, вітанечко. Ми сьогодні розглянемо гарний бій, який ми зіграли на об'єкті сімсот п'ятдесят другому, і ми зіграли цей бій на мапі Степи. Друзі, ми граємо зараз з дев'ятками і з восьмим рівнем, тобто ми в топі. І це дуже гарний бій буде для цього, цієї машинки. Реально, рахую об'єкта сімсот п'ятдесят другого найкращою машинкою з новорічних коробок, краще, ніж Tiger Mouse, оскільки реалізація барабану і те, що в нього є читерна броня, це його дає на пл-, на планку вище, ніж Tiger Mouse.
Ми ж не чіпатимемо, ми ж тільки глянемо.
Ми в цьому бою використовуємо таку комплектацію, а саме топовий приціл, так, трофейний. Ми використовуємо, е, турбінку трофейну і стабілізатор. Звичайно ж, тут, е, з розкидом, кучністю снарядів трошки проблема, але ми цими, як то кажеться, компонентами компенсуємо та покращуємо стрільбу нашої гармати найкраще. Тут, звичайно, можна було би ще вентиль поставити, але я краще виберу точність, ніж то швидше зарядку, е, швидше зарядитися. Використовуємо тут дванадцять ББшок та вісімнадцять підкалібрів.
Ворог на мать.
Тут дуже малий боєкомплект, тут треба розуміти, що всі снарядики можна вистрілити за бій.
Оце влупив.
При перекатці карішка помиляється, даємо йому першу шкоду за бій та їдемо далі, щоб наші союзники не були тут самі на цій позиції. Побачили ка ве п'ять та хом'яка, які під'їхали також на перекатку на відстріл, вони мене не пробивають через мою читерну броню.
На ходу підкови зривай.
Реально, броня тут читерна, тут можна виїжджати, так як я зараз, трошки ромбиком, та танкуємо просто всі снарядики, які вони у нас стріляють.
О, як вийшло, так і вийшло. Яблучко, як більці в око.
Барабанчик дали, тисяча двісті шістдесят шкоди вже в нашій скарбниці, і ми йдемо на ка де.
Хе.
Е, звичайно ж, на рахунок цієї машинки, вона дуже гарна, має ББшки, саме вони летять вісімсот шістдесят два метри в секунду, звичайно ж, посередня така швидкість. Е, пробиття мають двісті сорок, підкалібри тут пробивають триста десять міліметрів і летить більше як тисяча сто метрів в секунду, що доволі комфортно, але вони дуже дорогі. Треба це розуміти, що якщо будеш використовувати підкалібри, ти не нафармиш. А ця машинка фармить, реально фармить бони, фармить кредити, і вона є імбою на своєму рівні. Тобто одні плюси, друзі, одні плюси. Танкуємо ка ве п'ять та йдемо роздавати шкоду по найкращому, найкращому, що є в ка ве п'ять, так, це башенка радиста.
Чоботи вкрали. Гусениця відновлена, можна їхати, запаску поставили. Пряме попадання. Пробили.
І тут все ж таки хом'як підставляється, даємо йому один постріл та йдемо на другу кадешку.
Ось тобі.
Вже маємо дві тисячі чотириста в своїй скарбничці і йдемо на ка де далі.
Супротивники дуже сильно підставляються. Вже є рахунок чотири нуль. І ми ждемо нашу перезарядочку, яка має тридцять п'ять секунд, щоб роздати далі тут всім направо і наліво. Під'їхала сюди пантерка друга. Бачимо його лючок. Та тут на просто розсинхроні даємо йому постріл саме туди.
Пряме попадання.
ка ве п'ять навіть сюди не дивиться, добираємо його.
Все.
І зараз під'їжджаємо ближче та вбиваємо пар...
Не оговтається.
пантерку.
У прицілі.
Та йдемо знову ж таки на КД, друзі.
Ну і не треба нам його.
Звичайно же, Йо хоче, певно, що виїхати, щоб дати мені постріл або вбити бізонти, але він дуже сильно підставляється. Він штовхає трупик нашого хом'яка, але це йому не допомагає, і його зараз наші союзнички зараз вбивають. Тим часом бачу, що Т тридцять два вже поїхав назад. Скорпіон стоїть тут на, на поличці, хоче мене, я так кажу, пробити, але я закатився геть. Т сто три стріляє по мені, не попадає. Цілимося на, шкорп... на Скорпіона, він мені дає в лючок.
Тримай ще! Подобалось?
Тут реально треба ховати лючки, коли виїжджаєш так. І Т тридцять два стоїть, нічого не робить. Ми лесенько під'їхали, даємо йому постріл, але попали чомусь аж у башту.
Пороблено. Отак!
Ви розумієте, що я казав на рахунок точності.
Є!
Тут, звичайно ж, треба розуміти, що цей танк без зведення може робити ось такі от постріли гарні. І ми перезаряджаємося повністю. Майже нашу, наші союзнички вбили Т тридцять два. Я, в мене вже прийшла кадешка більше як до половини, і я вирішую тут пропушити цей фланг та, як то кажучи, знищити Т сто три, який до нас стріляв. Їдемо на ходу просто, даємо постріл, lucky shot, реально lucky shot, і ми їдемо далі на Т сто три, якого є більше як чотириста хп, так, п'ятсот, п'ятсот хп в нього є.
Нема халеп. Навіщо вам моя гусь?
Танканули один постріл, легесенько його добрали та їдемо на залишок супротивників, який є.
Заряджай. А то, мабуть, уже все.
Оскільки цей бій рахується як турбачем, п'ять хвилин пройшло, рахунок одинадцять два. І ми розуміємо, що нам треба просто нажати кнопку W та просто їхати в кут карти, в квадрат А нуль, де супротивники і ховаються, а саме Саладін та Стандарт Б. Де е, Вафентрагер, ми не знаємо, певно, що десь там в кущиках зверху, але мені краще, звичайно ж, заїхати та реалізувати свій барабан найкраще, а це тисячу двісті зі барабанчику. Також е, дивимося, що як Тайгера забирають наші союзнички, а ми їдемо вперед. Їдемо вперед, щоб, звичайно ж, найбільше надамажити. Я, звичайно ж, коли грав цей бій, я не очікував, що цей бій буде На майстра реально не очікував.
Ось де він.
І все ж таки я їхав просто задля дамашки. Задля дамашки я їхав, щоб розвалити супротивників. Тим часом засвітилася вафля зверху, в неї тисяча шістсот хп, я, звичайно ж, розумів, що я міг, міг би її добрати. Тобто з барабану зараз би, якщо мені би хтось допоміг, але ні, я поїхав на СТ-шок.
Пошкодження гусениці, шанс розриву збільшено.
Стандарт Б підставляється, даємо йому один постріл з вертухи, та Саладін тут також помиляється, даємо йому перший постріл на триста тридцять три і другим пострілом його добираємо, друзі.
Ага, прогавили. Тримай ще! Сподобалось? Справжній козак задарма не вмирає.
Ось такий швидкий та гарний бій в мене вийшов, і ми, друзі, йдемо дивитися результати даного бою. Погнали! Результати даного бою, друзі, ми взяли майстра, ми взяли сталеву стіну, а також взяли основний калібр. Настріляли п'ять тисяч триста шкоди рівно, п'ять фрагів зробили та танканули три тисячі чотириста тридцять шкоди, дуже багато. Також взяли тисячу чотириста шістдесят сім вільного досвіду, що дало нам майстеросика, та здійснили вісімнадцять пострілів, вісімнадцять влучань та сімнадцять пробоїв. Тобто, якщо я би я пробив би Т тридцять два, у мене було б максимальна ефективність, тобто сто відсотків. Також, друзі, нафармили сто тридцять одну тисячу кредитами, використовуючи full фарш, а саме велику ремку, аптечку і допай. Ще плюс на основу мінус десять тисяч. Ви розумієте, скільки цей, ця машинка нафармить? Тобто без того ще плюс, наприклад, шістдесят тисяч би було, тобто майже було би двісті тисяч. Тож, всім дякую, хто дивився до цей момент, друзі, відео. Дякую за підтримочку, дякую за вподобайки, за коменти. І, звичайно ж, тут буде багато гарного українського контенту, а саме по World of Tanks. Друзі, на рахунок цієї машини, радий, що її отримав за новорічний наступ. І якщо вона у вас є, заходіть в бій та отримуйте задоволення від просто таких боїв. Всім чао, всім ще раз дякую. Кажи. Так. Зупиню запис. Вже записав. Четвертої спроби. Воно пішло на нього.